Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про особливості життя лісу на початку весни. Як ви думаєте, чому хоч і настала весна за календарем, а багатьох птахів і комах ще не видно? Так, тому що вони ще не встигли прилетіти і сніг ще не розтанув. Як почуваються в цю пору звірі і птахи в лісі? Так, вони вже прокидаються потихеньку і шукають собі їжу. А чому сніг в лісі тримається довше, ніж в місті? Так, тому що там є а, багато дерев, і там температура трошки нижча. Так йому заважає станути дерева. Яка головна турбота у птахів з приходом весни? Правильно, робити свої маленькі гніздечка, щоб були маленькі пташенятка. Ой, погляньте, а це квіти, які не бояться снігу.